Добрий день. У нас надійшла хмарка, покрапав дощик. Наташа зарубала гусочку на пробу, чи є палки, чи нема, ні. Лесик, не можна. <laughs> Палок нема, можна вже різати. Але зараз нема часу ними займатися, поки не вберемо городи. Хай ще трошечки підростуть. Нашій Мілочці завтра 8 місяців, але вона сьогодні за бичком, рот зранку не закривався. Але вона ще молоденька парувати. Будемо ждати. Хай підростає. Ще крапає дощик. Вже треба виноград обривати. У нас він так цей рік не дуже зародив, тому що він уже дуже старий. Ще як я сюди приїжджала 40 років назад вже, то привезла гілячок, посадила, і це з гілячок вже такий товстий повиростав. О, і Наташа його весною все й обрізала, омолодила його. І це він вже попускав молоде. А той рік повинен бути ще. Оце така у нас стільки винограду. Так, Наташа розібрала гуску. Но ще ми такого, скільки ми вже держимо гуси, но ми ще такого серця і такого пупа здорового не бачили. А як воно по-правильному? У нас кажуть пупа, я не знаю.
Пуп та й пуп.
Да. Який здоровецький, на всю руку, той більш. Може, так камера не передає, як він здоровий.
Тож на руку усього.
А от гуси, ну як, я не знаю як. Він казав нам, як ми купляли, якої вони породи, ну ми вже забулися. Важимо гусочку. Так, 3530. Це чиста без як? Патрухів тих. Без пупа і без цього, так? Да? Ну. А.
Ми вже зробили маленьку заготовочку пельменів. Дуже спішили. <clears throat> Бо Наташа поїхала до сестрички з дітьми, а я лишилась на хазяйстві. А мене дощ підганяв, то пуститься, то перестане. Я дзернята то відкрию, то відкрию. Бігала, бігала, і все одно він мене трошки підловив, той дощ, трошечки намочив. Ну нічого, може, дасть Бог, завтра сонце. То трошки підсохнуть. Да, вже вечоріє. Вже горіхи лущаться. Треба вітру, щоб трохи обтрусив. Ну, низом ми обіб'ємо, а хто вилізе на нього, не знаю. Нема кому. Ярик вилазив. Тепер нема кому. Може, самі облетять. Ще вже вечір, але коси кругом гудуть. Сусіди косять бур'яни. Ой. Буду закінчувати. Всім на добраніч. До завтра.